Можу катапульту тут поставити, все, він не буде стояти, там буде щас. Катапульту щас найму одну, другу щас найму, тут дві-три катапульти, понайму десять катапульт і все. Будуть там стояти, його обстрілювати. Розумний дуже. Хорошо, значить, отут просуваємось вже вглиб, далі продовжуємо просуватися вглиб. Опа, містер Призрак, до побачення. Вбили братка. Тут, тут сюди підходимо, да, отак от. Тут зараз треба поставити, да, тут дорога є вже. Значить, нам треба зараз підійти сюди і стрільнути в катапульту обов'язково було стріляти в катапульту, да. Бо інакше катапульта почала би стріляти в нас. Отаке теж буває. Тут сюди, ма, катапульта, вогонь. Катапульта, вогонь, да. Тут, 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 тут. Ходимо сюди, стріляємо катапульта, заходимо на гору нарешті. Так довго чекав цю гору, щоб на неї зайти, і зайшов нарешті. Гора Сінай просто. Тут сюди, тут сюди, гора. Гора. Чому я так хочу заходити на гори? Чому мені так радісно від цієї події, хто ще, ну, не знає. Бо через гори я знаходжу нову територію, і я розумію, де знаходиться наш супротивник, коли я заходжу на гори, тому я, тому я так до цього прагну. Заходити саме на гори, бо це допомагає мені вигравати завжди. І вам я раджу користуватись теж цією тактикою. Заходить на гори, і в гори це імба. І це доводить е, персон... Tribe Xingxi на початку особливо, він це доводить. Тому що, знаючи, де стоять супротивники, через гори саме, то тут можна мати неабияку перевагу насправді. Тому за Xingxi грають всі кіберспортсмени, кстати. Ну, він типа розумний дуже. Так, ладно. Трошки відволіклися, ліричний відступ, але треба колись і Імперіуса захватувати. Захоплювати. Оце партизани якісь ідуть до нас смішні. Покемони. Реально покемони, причому, ну, не шутка даже. Ідуть кудись. Веселі такі. Все, вже не йдуть. Ну що, як, походили, пацани, що, прикольно ходиться? Думаю, сподобалось всім. Тут теж якийсь партизан. Що за прикол? Як він так проходить смішно? На що він це робить? Я не розумію. Я трошки не розумію, на що він це робить, але, ну, типа, робить. Ну, хай робить, звісно. Але наш. Тут мечник, очевидно. Тут сюди, тут забираємо, все, мінус гіганту пацана. Все, у нього тупо мінус гігант. О, так, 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 так. Сюди підходимо. Нарешті сюди підходимо. А як довго я цього чекав, щоб туди підходити. Пацани, перемога близька. Це дуже добра, дуже добра партія. І челендж хороший, прям дуже класний, я вже це казав, але все одно. Він прям дуже хороший, прям імбовий.
Такс, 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 такс. Опять партизан повзе, повзе, дивись, повзе, підкрадається. Так, що, сім три, сім три, сім міст ще треба захопити, сім штук. А сім штук це багато, на секундочку. Але як... Та ну чому? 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 Чому вона від, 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 отвергає мій договор? Я можу одійти. Давай одійду. Давай одійду. Все, максимально одійшов. І відходимо, да? Зразу відходимо, тому що тут зараз стане катапульта, і вона буде його тут обстрілювати. Раз катапульта, отут стане два катапульта, отам вона потім перейде от сюди, от сюди я хотів її поставити, на самом деле. Ну, тут два пацана хай стоять поки що. Ну так, ми дійдемо спеціально до його території, щоб їм було хорошо. Запропонуємо знову мир. Да. Тут переміщаємо сюди. Тут, тут що? Тут забираємо, очевидно. Тут наймаємо мечника. Тут стоїмо, тут хорошо все, в принципі. Та тут уб'ємось вже про всяк випадок. Тут йдемо сюди. Йдемо сюди. Ну, в принципі, добре. Добре, дуже добре йдемо. Дуже файно. Тут що? Тут що? Тут ми тут стоїмо, да? Хорошо стоїмо, пацани. Як вам? Стоїться? Вважаю, що їм стоїться. Опа, стріляємо. Підходимо, стріляємо, забираємо. Підходимо, підходимо. А, все, поняв. Підходимо сюди, значить, стріляємо так, підходимо сюди. Ма. Тут сюди, ма, тут підходимо сюди вже. Потрошку. Тут що? Тут у нас містер Краб. Містер Краб іде на містер Іслідування. Отут треба обов'язково зараз підійти сюди. Тут зараз ми обстрілюємо раз, два, три. Не забираємо ще. Чотири. Забираємо, да. Все, столиця, столиця, до речі, пацани, столицю забрав. Пацани, столицю забрав. Перемога близько. Дуже близько. Я майже можу її відчути в своїх долоньках маленьких таких. Ну ладно, не маленьких, нормальних таких долоньках, чого ви це сам починаєте? Нормальні долоньки. А от, тут ми зараз рухаємось уже в бік цього міста, починаємо рухатись потрошку, бо нам треба спочатку оце захопити місто. Тут теж підходимо сюди, сюди. То поки стоїмо. Підходимо тут, підходимо тут. Ага, хорошо, в принципі, нормально. Нормально. Це що за партизан? Прикольний такий. Стоїть. Веселий. Наймаємо ще пацанів. Тут ще пацанів. Тут стріляємо сюди, що очевидно. Заходимо на горку. Стріляємо, підходимо тут. Тут, а що тут нема доріг? Питання серйозне причому. Підходимо сюди, стріляємо о таким чином. Послаблюємо, не забираємо, послаблюємо, да. Е, такс, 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 такс. Город Шаша у нас є, називається Шаша місто. Прикиньте, а місто Шаша.
Тут сюди підходимо, тут ми вже не пройдемо, походу, да, да, тут не пройдемо вже, ну да ладно. Тут тоді ми зараз підходимо таким чином, тут отаким чином. О, диви, як прикольно став. О, диви, так я ще тут атакувати можу. Диви, все, на, получив по, по лицу. Все, все, браток, по лицу. І ти теж по лицу. Все, всі получили по лицу. В принципі, все дуже і дуже комфортно. У нас виходить, все, ходимо. Так, що робить? Ну, тут він буде отчаян... відчайдушні попитки його будуть задефатись Люксідора, але йому це вже не допоможе. Да, це не допоможе ніяк уже, тому ми все. Опа, дивись, знайшов, дивись, бачиш, іде партизан. Бачиш глазик? А я скажу вам, да, це глазик, це йде партизан у нас. Пропоную мир. Так, отут я дістану до нього? Ні, не дістану, а тут дістану. О, тут дістану, все. Тоді ми зараз усіма, усіма, прям усіма отходимо. Максимально зараз усіма отходимо. Максимально. Я хочу, щоб з ним був мир. От серйозно, прям я не жартую. Я хочу, щоб з ним був мир. У мене. Хоча б, ну, максимально забезпечити його для цього умовами. Все, от сюди ще підходимо. Тут катапульта має діставати. Якщо оця буде діставати, оця, то я оцю розпущу і одведу її трошки. А, далі. Тут ми захоплюємо місто. Тут ми по-любому захоплюємо місто вже. Тут інакше вже ніяк просто, тому що тут сюди просуваємось і просуваємось ще й вперед отак. Опа, на. Бачили таке? А я теж. Я теж бачив. Находимо місто. Да, находимо місто пацана. Так, so тут що у нас? Тут що у нас тут? О, ну це все, братіш, братіш, все, наігрався, все, наігрався, все, пока-пока. Тут забираємо. Yes, столиця, столиця у нас, в наших лапках. І столиця якраз ще й в нуль зірок вийшла якраз, ну, по економіці у нас якраз нуль зірок. Тобто не в мінус столиця ушла, і це просто чудово, це не може не тішити. Тут ми забираємо по-любому. Він вже нічого мені тут не зробить. Про всяк випадок ще я зробив додатковий такий постріл в цього чувака, який там стояв один. І тут ми теж зараз будемо забирати, до речі. Да, ми тут теж забираємо чуваком, у якого п'ять хп. І все, на наступному ходу е- містер Люксідор закінчився. Все. Містер Люксідор, все, прикиньте, пацани. Тобто ми так довго до цього йшли нарешті. Хух. Аж аж видихнути хочеться, але ще рано, тому що містер Люксідор ще не все. Хоч як би я не волів наблизити цю мить, Люксідор ще не все. Доведеться ще трошки з ним потягатися. Повазюкатись, попанькатись трошки, я б сказав навіть.
Так, наймаємо тут. Наймаємо тут. А, це буде, да, це довго, нудно. Але ми все-таки, ну, автор написав челендж. Я його вибрав для виконання. Все. Значить, питання, я вважаю, що питання мають бути будь-які відсутні. Тобто, ну, челендж, це ж не я просто собі придумав цей запис. Автор хотів, щоб я оцей прекрасний челендж, не, не зовсім недовгий, виконав. Ну, я його і виконую. Що робити уже? Інакше вже нічого не зробиш, все, тут уже всього не поробиш. Йдемо сюди. Стріляємо таким чином, стріляємо таким чином. Залітаємо. У нас майже все, до речі, тут іслідовано, да? дев'ятсот, суша. Е, да, пацифіст ще майже завершено, да, п'ятдесят, сорок, сорок чотири клітинки лишилось нам знайти, віднайти, побачити, що ж там на них. І все, у нас буде остання ачівка виконана. А це вже дуже, дуже добре. Я вважаю, остання ачівка це прям імба. Значить, отак, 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 отак. Підходимо, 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 підходимо. Все дуже добре у нас. В плані Люксідора у нас взагалі все хорошо. А от в плані Імперіуса, ну таке. Ну, Імперіус у нас все, ну він уже закінчиться, йому нема чим уже ходити. У нього вже, бачиш, навіть катапульт нема. Ну чого він отвергає? Чому? Нащо він то робить? Тут дістає катапульта? О, дістає, все. Значить, ми ще й цю відводимо. І цю відводимо. Все, у нас немає отрядів біля його території. Отут ще краб був один. Все, все, ми одійшли. Одійшли. Все, ну давай мир. О, могучий. Це хорошо, назойливый. Ну, границы близко, що я можу зробити? А тут що жорстокий. Недавно атаковали. Я можу не атакувати. І я не знаю, що це мені дасть, правда. Тобто, якщо я не буду атакувати, то у нас же типу війна. Нам би хоча б нейтральні відносини з ним зробити, а там уже будемо дивитися. Тут я атакую, да, тут я атакую, значить я щас тут зільюсь отак, бо я не туди підійшов просто, місклікнув трошки. І все, і ми тут вбиваємо пацана. Тут ми підходимо сюди спеціально, да. Підходимо от сюди, стріляємо. Ну, вже пофігу насправді. Ну, тобто, треба в розумних, конечно, пределах тратити свою, витрачати армію, але, ну, по факту реально вже без разницы. Все, тут хорошо все. А, у нас ще тут, дивись, ми вже підійшли до його міста. Я вже і не помітив цей момент. Все, дивись, мінус браток. А, так, со тут ми забираємо щас отак і підходимо от сюди.
І забираємо так. Забираємо нам плюс два міста, і містер Люксидор у нас лягає спати. Все, Люксидор знищений. Все по умовах челенджу, правильно ж? Наша ціль вбити всі племена людей, а особливі ми не чіпаємо. Не чіпаємо особливі племена, да, саме так. Надсилаємо, а ми вже надіслали йому мир. Я не знаю, що йому ще треба зробити, щоб він реально зі мною мир був у нього. Так, тут забираємо так. То... О, тут щас треба нам місто задефати трошки. Отут щас оце місто, яке ми щас тут забираємо у нього, треба його тут задефати. Таким чином, щоб він уже до нас тут не підійшов ніяким чином. Отут мені подобаються ці партизани, як він їх відправляє, смішно. Дуже смішно він їх відправляє, тобто, ну, нащо. Тільки непонятно нащо. Він, може, намагається якось ще виграти, але в нього це вже, ну, я думаю, він сам розуміє, що у нього нічого з цього не вийде. Тут ми, на жаль, не забираємо ще, але ми можемо максимально цей момент нам наблизити. Да, все, тут ми вже ніяк не заберемо, хоча, хоча, якщо ми поставимо ще тут дорожку. Ні, все вже. Да, все. На жаль, хоча могли б забрати нам ще одне місто. Але ні. Так, ну все, містер Люксидор, да, містер Люксидор у нас все. Закінчився. <clears throat> Тут треба все засіяти дорогами максимально зараз. Щоб я міг пройти отут, опа. І, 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 і все. І все, і стоїм. І стоїм, дуже файно стоїм. Тобто ми тут захоплюємо місце, яке у нього місто там лишається. шість. шість місць. Поїхали. Що він буде робити? На катапульту у нього вже нема грошей, і це не може не радувати нас, не тішити. Тобто це як і з Люксидором повторюємо. Чому? Чому він отвергає мій мирний договір? Чому? Я можу його не атакувати. Давай спробуємо його зараз не атакувати. У нас тут катапульти, в принципі, стоять. Е, спробуємо його не атакувати. Хоча йому просто вибору не лишиться, як воювати зі мною, тому що... Хоча ми в пісочниці. Тобто для цього, я думаю, автор і поставив нам пісочницю. Щоб ми, е, щоб ми саме могли подружитися з ним, щоб у нас не було цілі якраз. Тому що так у них же ж є ціль. У, ой, що це за партизан? Бо у них же ж є ціль у, зазвичай у юнітів і у племен, у ботів, коротше. У них є ціль, типу, тобто ми граємо превосходство і їм треба обов'язково всіх захопити. А тут же ж автор нам поставив не дарма, поставив нам автор пісочницю. Щоб ми якраз, якщо що, то ми не захоплювали, типу, всіх. І інші юні... трайби, щоб розуміли, що ми, типу, не захоплюємо, ми трошки пісочниця. Ми мирні тут всі.
Але щось, походу, пішло не так. Ну, ми будемо пробувати з ним подружитися. Якщо е, не вийде у нас подружитися з ним до кінця, ну, до кінця челенджу, коли я не захоплю Імперіуса, то доведеться щось вигадувати вже. Тобто, або щоб автор зарахував просто челендж, написав в коментарях, типа, ладно, пойдет. Хоча, на жаль, мені або на щастя, автори мені не пишуть майже челенджі в коментарях своїх. Ну, типу, нормас, пойдет, челендж хороший, класний, спасибо, що пройшов. Тобто таке рідко буває, коли мені таке пишуть. Саме в коментарях. Але буває. Тобто тут треба буде тільки сподіватися на те, що автор напише. Типу, пойдет. Хорош. Я базанув. Так, ну ладно. Поки суть то діло, вриваємося на його територію. Ну, таким чином. Я тут можу атакувати, цікаво? Ні, не можу. А тут? О, тут можу. Опа-на. Все, мінус місто. І він ніяк цьому не протидіє вже. Взагалі ніяк. Да, все, тут все. Ну, все, виходить, останній куточок мапи залишилось нам захопити, і ми, і ми все. І цей челендж завершений. Фух. Дуже важко, звісно, записувати три години в один присест. Що це було? О, засновує посольство. Давай мир. Давай мир. Ну чому? Ну чому? Давай мир. Давай мир. І я засную посольство, давай. Я засную посольство. Мені не важко. Як заснувати посольство? А, а поняв. Хе, хе, як незручно вийшло. Хе, як незручно вийшло. Ну, ну ладно. Ну, ну, ну не вийшло. Не, ну що робить тепер? І мінус два міста. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Тут нехорошо получилось. Сейчас мы ставим ліс. Ставим вот так. Ставим нам лісопилку і восстанавливаем нам економіку. Так, ну і тут уже просуваємося в най-найостанніші останнє місто, яке у нас тут кутове місто таке стоїть, прикольно так. Тара-та-та, все, останнє місто знайдено. Залишилось тільки його забрати. Нам. Звичайно ж нам, а кому ще? Тут ми не заберемо, да, одне місто. І хорошо. І тут сюди йдемо. Тут е, смішний теж партизан. Дивись, як працює майнбендер. Диви, опа, все, наш. Наш слон. Тепер наш.
І заберемо ще одне місто. Все, у нього два міста лишається, да? Да, два міста. Ну і Ліріон нейтральний, я думаю, це зараховується. У нас хоча б не війна вже, вже на том спасибо, так би мовити. А, тут нам треба доріг наспамить. Тепер треба наспамить доріг, щоб ми могли тут пройти. Вільно, мобільно. От таким чином, да. Ой, хорошо, підходимо, ай, залітаємо. Отут отак, тут отак, і все, і ми забираємо. Да, єсть, передостаннє місто, пацани, передостаннє. Розвідник, розвідник завершений, нарешті. Ура! Ура, розвідник завершений, пацани, прикиньте. Чому? Чому? Чому він це зробив? Чому? Давай мир. Давай мир. Ні, ну це вже не серйозно. Ні, мужик, це треба врегульовувати такі конфлікти. Їх треба врегульовувати. Вміти контролювати свій гнів, розумієш? Бо ж, ну, я хочу, я ж мир тобі пропоную. Я розумію, що це, звісно, з мого боку виглядає трошки, трошки якось, трошки неправильно з мого саме боку, але, ну, що робити? Ну, я ж вже пропоную йому мир, ну, що ти будеш робити? Ну, коротше, я вважаю, що це зараховується. Нейтральні у нас були стосунки, є, все, питання, питань нема. Ні, ну що ти будеш робити? І останнім мужиком, якого два хп, ми захоплюємо останнє місто. І на, на наступному ході ми завершуємо цей челендж, я так думаю собі. Ладно, хорошо, давай спробуємо, спробуємо ще раз встановити нейтральні відносини з Еліріоном, там будемо розходитися, хорошо? Тобто тут у нас все, тут все. Імперіус. Фактично челендж виконаний. <coughs> Вибачте. Отходимо зараз. Все, юнітів біля кордонів немає. Надсилаємо мир. Поїхали, пробуємо. Мабуть, він образився, тому що я захопив його столицю. Мабуть. Давай хоча б нейтральні, а? Давай спробуємо зараз його не атакувати якийсь час. О, все, о, заснував посольство. Запропонувати мир. Ну, жорстокий, да, і назойливий, да. Ну все, ну все, це все. Я вважаю, що це челендж виповнений. Зараз ми зробимо так, щоб зійшло поки сонце. А поки я буду з вами прощатися вже на цю частину, не на останню, все. Я вам дякую за перегляд цього відео. А, підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть ваші челенджі в коментарях. А, нагадую, що пріоритет надається тим челенджам, у яких є назва якась. Бо так і буде легше і вам їх знайти, і мені їх виконати, і, і взагалі, в принципі. От, тому пишіть, будь ласка, також не забувайте підтримувати автора відео, посилання на донати є в описі.
От. І підтримуйте Українські Збройні Сили України, звичайно ж. І підписуйтесь на канал, не забувайте і тицяйте вподобайку цьому відео, щоб каналу було на що розвиватись. А з вами був Xenon. На цьому все. Ставте ваш лайк, всім удачі, всім пока-пока. Да, тут не буде звичного завершення гри, відео просто закінчиться на полуслові.